Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо до країни математики. Але перш ніж туди ми вирушимо, давайте пригадаємо, які числа та цифри ми вже вивчили. Так, ми вже вивчили число та цифру 1, а також число та цифру 2. А тепер, малята, я вам пропоную з'єднати групи предметів з відповідною цифрою. Скільки їжачків? Знайдіть відповідну цифру. А півників з якою цифрою ви з'єднаєте? Порахуйте грибочки та знайдіть відповідну цифру. Жабку проведіть до її цифри. Грушки порахуйте. Та залишилося порахувати вишеньки. У всіх вийшло так, тож вирушаємо. Пропоную вам вирушити до країни математики на автомобілі та подумати, який важливий пристрій регулює рух транспорту та пішоходів. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Малята, про який пристрій йдеться? Так, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, він має три кольори: червоний, жовтий та зелений. А давайте поміркуємо, де нам ще зустрічається число 3? Наприклад, кожна пора року має 3 місяці. Давайте їх згадаємо. Зимові місяці: грудень, січень, лютий. Весняні місяці: березень, квітень, травень. Літні місяці: червень, липень, серпень. Осінні місяці: вересень, жовтень, листопад. Діти, а пригадайте, в якій геометричній фігурі зустрічається число 3? Так, це трикутник. У нього три сторони та три кути.
Тож сьогодні ми з вами будемо знайомитися з числом та цифрою 3. Малята, давайте порахуємо з вами, скільки курчаток зображено на малюнку. 1, 2, 3. Отже, щоб позначити число 3, використовуємо цифру 3. А складається цифра 3 із двох гачків. Два гачки перечепились, в цифру 3 перетворились. Цифра 3 має своє місце у числовому ряді. Ось погляньте, цифра 1, потім цифра 2, а на третьому місці стоїть цифра 3. 2 й 1 подружки давні і разом працюють славно. Ти швиденько їх склади і отримай цифру 3. Отож, число 3 складається із чисел 2 і 1 і навпаки 1 і 2. Дітки, пропоную вам утворити цифру 3 з каштанів. Для цього потрібно відправитися на прогулянку та назбирати каштанів. Ось невеличкий зразок, як це можна зробити. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей, до побачення!